У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році італійсько-американський фізик Енріко Фермі сів за обід зі своїми колегами в Національній лабораторії Лос-Аламоса, де він працював п'ять років тому в рамках Манхеттенського проекту. Згідно з різними даними, розмова торкнулася іншопланетян і недавньої хвилі ен ел о. У зв'язку з цим Фермі зробив заяву, яка увійде в анали історії. Де всі? Це стало основою парадоксу Фермі, який відноситься до оцінок ймовірності існування позаземного розуму і очевидної відсутності доказів. Через сімдесят років ми досі не відповіли на це запитання, що призвело до появи багатьох теорій щодо того, чому триває велика тиша. Сьогодні ми розглянемо наступне рішення проблеми, а саме можливість того, що планети з життям, таким як на Землі, просто неймовірно рідкісні. Це рішення парадоксу Фермі відоме як гіпотеза рідкісної Землі. Вона стверджує, що для виникнення життя та еволюції такої складності потрібна комбінація астрофізичних і геологічних умов, які просто не є звичайними для нашого Всесвіту. Це суперечило попереднім уявленням видатних вчених і дослідників SETI, які вважали, що Земля є типовою скелястою планетою, яких дуже багато розташовано по всьому Всесвіту. Але перш ніж я продовжу, спочатку я хочу подякувати спонсорам та патронам каналу. Ваша підтримка дуже важлива для того, щоб випуски продовжувались. Величезна вам подяка за це. А якщо ви бажаєте доєднатися до цієї команди, ласкаво прошу в опис до відео. Там ви знайдете всі необхідні посилання. Ну і не забувайте підписуватися на канал, адже саме таку поведінку більше за все полюбляє YouTube і починає розповсюджувати це відео. Допоможіть мені зробити свій невеличкий внесок у розвиток українського сегменту YouTube. А тепер почнемо. Передбачувана поширеність розумного життя узгоджується з ідеєю ізотропного всесвіту, що означає, що він однаковий у всіх напрямках у макроскопічному масштабі. Це також узгоджується з принципом Коперника, який стверджує, що якщо щось є випадковою вибіркою, то, ймовірно, воно є репрезентативним для більшості. У царині астрономії та космології цей принцип стверджує, що планети, схожі на Землю, є поширеними у нашому Всесвіті. Але що, якщо це не так? Що, якщо Земля насправді не є представником статистичної більшості і належить до класу, який притаманний для дуже небагатьох планет? Що робити, якщо Земля є виключенням з правил? Що робити, якщо бліда блакитна цятка, яку ми всі знаємо і любимо, навіть більш рідкісна й дорогоцінна, ніж ми вважаємо? Враховуючи той факт, що ми не знайшли жодних доказів існування позаземного розуму у Всесвіті, чи не здається це найбільш вірогідним сценарієм?
Термін «рідкісна земля» походить від книги «Рідкісна земля. Чому складне життя є рідкістю у Всесвіті» Пітера Уорда та Дональда Браунлі, професорів планетології та астрономії. Ця книга побачила світ у двотисячному році. Обидва є членами програми астробіології Вашингтонського університету, а Браунлі навіть був головним дослідником місії НАСА з повернення зразків астероїда Stardust. Як описують автори, аргумент про рідкісні землі зводиться до двох основних гіпотез. Перша – життя мікробів є поширеним у планетарних системах. І по-друге, розвинене життя, наприклад, тварини, рідко зустрічається у Всесвіті. У поєднанні ці дві гіпотези приводять до неминучого висновку, що планети, подібні до Землі, еволюціонували в результаті серії подій і обставин, які самі по собі є досить рідкісними, що робить Землю дуже особливим місцем. Цей аргумент був відповіддю на властиві припущення та упередження, які автори виявили в рівнянні Дрейка, дітища астронома Френка Дрейка та відомого астронома та наукового популяризатора Карла Сагана, яке по суті стверджує, що розумного життя повинно бути в достатку. Уорд і Браунлі заявили, що ця гіпотеза безумовно захоплює дух, але поставили під сумнів її достовірність. Рішення рівняння Дрейка містить приховані припущення, які необхідно перевірити. Найважливішим є припущення, що як тільки життя зароджується на планеті, воно еволюціонує до дедалі більшої складності, завершуючись на багатьох планетах розвитком культури. Це, звичайно, те, що сталося на нашій Землі. Життя виникло тут приблизно чотири мільярди років тому, а потім еволюціонувало від одноклітинних організмів до багатоклітинних істот із тканинами і органами, досягнувши кульмінації у тварин і вищих рослин. Чи є ця конкретна історія життя, історія дедалі складнішої еволюції, неминучим результатом еволюції? Чи є вона чимось звичайним? Чи може це насправді дуже рідкісний результат? Трохи нагадаю, підсумовуючи свої припущення, Френсіс Дрейк поділився формулою, яка носить його ім'я, під час зустрічі в установі Грінбенк у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Темою цієї зустрічі був пошук позаземного розуму, який на той час був новою сферою. За словами Дрейка, рівняння виникло в результаті його спроб створити порядок денний і розглянути все, що потрібно знати дослідникам СЕТІ. Але це ми вже знаємо з минулих випусків. Математично це рівняння можна виразити так. Що означає кожна змінна в рівнянні, ви можете детально послухати в минулому випуску з цього циклу або натиснути на паузу та ознайомитися з наведеною на екрані формулою. До речі, в цьому циклі випусків ми будемо досить часто повертатися до цього рівняння, тому я буду вам періодично про нього нагадувати. А ми продовжимо.
Хоча широкі дослідження та опитування допомогли астрономам накласти жорсткіші обмеження на рівняння Дрейка, більшість його змінних все ж є предметом багатьох припущень і невизначеності. Наприклад, астрономи зараз підрахували, що в нашій галактиці є від ста до чотирьохсот мільярдів зір. Темп зореутворення у чумацькому шляху складає приблизно від однієї цілої шести десятих до двох мас Сонця на рік. Відкриття понад чотирьох тисяч позасонячних планет за останні кілька десятиліть також дозволило астрономам отримати набагато краще уявлення про те, скільки зір мають планети і про кількість планет, які ймовірно придатні для життя. Насправді, на основі даних Кеплер, дослідження, проведене в дві тисячі тринадцятому році, оцінило, що може існувати до сорока мільярдів планет розміром із Землю, що обертаються в зонах життя своїх зір, одинадцять мільярдів з яких обертатимуться навколо сонцеподібних зір. Тим не менш, у рівнянні Дрейка все ще є велика невизначеність, особливо коли йдеться про появу життя, швидкість, з якою життя породжує розумне життя і все, що випливає з цього. Звичайно, рівняння мало служити ймовірнісним аргументом і проілюструвати типи проблем, з якими стикаються дослідники позаземного розуму, головним чином через визначення невирахованих змінних. Тепер саме час повернутися до наших ідейних натхненників. Саме через наведені раніше причини Уорд і Браунлі представили переглянуту версію рівняння в кінці своєї книги. Тепер в цьому рівнянні наступна логіка. N зірочкою – це кількість зір у чумацькому шляху. N E – це середня кількість планет в зонах златовласки зорі. F G – це частка зір у зоні життя, тобто в тій самій зоні златовласки, але в масштабах галактики. F P – це частка зір у чумацькому шляху з планетами. F P M – це частка кам'янистих планет. F I – частка придатних для життя планет, на яких виникає мікробне життя. F C – частка планет, на яких розвивається складне життя. F L – тривалість життя планети, де присутнє складне життя. F M – частка населених планет з великим супутником. F J – частка зоряних систем з великими газовими гігантами. І F M E – це частка планет із малою кількістю глобальних вимирань. Отже, очевидно, що наше рівняння трошки розширилось. Як ви можете собі уявити, багато з цих самих параметрів також є предметом припущень. Але використовуючи Землю як шаблон і застосовуючи принцип Коперника, легко зрозуміти, наскільки важко буде знайти планети, які відповідають усім перерахованим вище критеріям. Крім того, Уорд і Браунлі перераховують три інші фактори, які були властиві Землі і, як вважають, сприяли виникненню та еволюції життя.
По-перше, це наявність тектоніки плит, яка є фундаментальною для кліматичної стабільності тут, на Землі. Завдяки великій кількості радіоактивних ізотопів під земною корою, температура достатньо тепла, щоб утримувати мантію у в'язкому стані та стимулювати тектоніку плит. Саме цей процес забезпечує секвестрацію вуглецю у формі карбонатних порід і періодичне вивільнення С О два через вулканічну діяльність. Це забезпечило відносно стабільний рівень С О два в нашій атмосфері протягом тривалого часу, що допомогло забезпечити певну стабільність клімату та те, що середні температури залишалися в допустимих межах. По-друге, Уорд і Браунлі навели геологічні докази того, що двічі в історії нашої планети Земля була дуже холодною і вкрита льодом. Ці епохи Землі Сніжка відбулися приблизно два цілих два десятих мільярди та шістсот тридцять п'ять мільйонів років тому. Обидві з цих епох збіглися з ключовими подіями в земному житті. Час першого зледеніння збігся з еволюцією фотосинтетичного життя, яке різко зменшило кількість парникових газів в атмосфері шляхом метаболізму та виділення кисню. Цей період отримав назву Великої події оксигенації, приблизно дві цілих чотири десятих – два мільярди років тому. Останній період Землі Сніжка збігся з Кембрійським вибухом приблизно п'ятсот сімдесят і п'ятсот тридцять мільйонів років тому, який характеризувався сплеском диверсифікації видів і появою майже всіх ліній тварин, що існують сьогодні. Іншими словами, дві ключові події в еволюції життя на Землі, мабуть, відбулися або були пов'язані з періодом Землі Сніжка. По-третє, Уорд і Браунлі підтверджували популярну на той час ідею про те, що бактеріальне життя могло виникнути на Марсі раніше Землі, через те, що він охолонув раніше. Оскільки Марс також має нижчу гравітацію, викиди, спричинені зіткненнями астероїдів, могли досягти Землі у вигляді метеоритів, таким чином засіявши Землю життям. Якщо це правда, то на скелястій планеті, яка не має подібної до Марса планети, було б менше шансів на розвиток життя. Незважаючи на те, що гіпотеза про рідкісні землі приваблива в багатьох відношеннях, критики вказують на ряд недоліків. По-перше, тисячі екзопланет були виявлені після того, як Уорд і Браунлі поділилися своєю теорією, а це, в свою чергу, дозволило астрономам краще зрозуміти, які види планет існують. Наприклад, із чотирьох тисяч ста дев'яноста семи екзопланет, які були підтверджені в трьох тисячах ста дев'яти зоряних системах, тисяча чотириста п'ятдесят шість були скелястими, тисяча двісті дев'яносто шість суперземель і сто шістдесят розміром із Землю. У випадку червоних карликів скелясті планети, здається, дуже поширені. Приклади включають Проксиму Б, найближчу до нашої сонячної системи екзопланету, і сім скелястих планет Трепіст один, три з яких обертаються у зоні проживання зорі.
По-друге, дослідження екзопланет і тіл у сонячній системі показали, що Уорд і Браунлі помилялися в деяких своїх припущеннях щодо тектоніки плит. Наприклад, вони стверджували, що немає доказів подібної активності на тілах у сонячній системі, але місія New Horizons виявила такі особливості на Плутоні та Хароні, його найбільшому супутнику, які вказують на крижану тектоніку. Існує також безліч доказів, які вказують на те, що Марс, який сьогодні вважається геологічно неактивним, у минулому зазнавав тектоніки плит. Ці докази включають марсіанську дихотомію, тобто різкий контраст у висоті між північною та південною півкулями. Було також виявлено, що такі супутники, як Європа, відчувають субдукцію та оновлення на своїх крижаних поверхнях. Крім того, незрозуміло, чи потрібна тектоніка плит для існування життя. Хоча вона відігравала певну роль в еволюції життя з моменту її виникнення три мільярди років тому, до того часу вже з'явилися фотосинтезуючі організми. Подібним чином, нещодавні дослідження показали, що планети, які не мають тектоніки плит, так звані застійні планети, можуть утримувати достатньо тепла, щоб бути придатними для життя. По-третє, незрозуміло, чи потрібна наявність великого супутника для появи життя на скелястій планеті. Крім того, нещодавні дослідження показали, що ударна подія, яка ймовірно створила місяць, відповідно до гіпотези гігантського удару, могла не бути єдиною можливою. Він міг просто сформуватися на стабільній орбіті в точці Лагранжа Землі, що означало б, що існування великих супутників може бути не таким рідкісним явищем, як вважалося раніше. Ще один ключовий параметр – існування планети розміром з Юпітер у зовнішній системі, також потрапив під увагу. У минулому астрономи вважали, що орбіта Юпітера не дозволяла великомасштабним ударникам досягти Землі, таким чином запобігаючи вимиранням. Але останні дослідження показали, що гравітаційний вплив Юпітера міг спричинити більше ударів, ніж запобігти. Крім того, останніми роками вчені поставили під сумнів визначення зони проживання. Дехто припустив, що вона може бути набагато вужчою, ніж вважалося раніше. Але інші дослідження показали, що придатні для життя планети також можуть бути знайдені на довших орбітах, що вказує на те, що зона Златовласки насправді ширша. Також можливо, що Земля не є вершиною придатності для проживання і може існувати клас суперпридатних світів. Значні дослідження також були присвячені тому, як саме наше уявлення про придатність для проживання повністю базується на поточному геологічному періоді Землі. На багатьох етапах минулого атмосферні та кліматичні умови на Землі істотно відрізнялися від сучасних. І все ж вважається, що ці умови були важливими для еволюції життя на різних етапах.
Як і рівняння Дрейка, парадокс Фермі та всі спроби його розв'язати, гіпотеза рідкісної Землі є невизначеною. Причина цього проста. Людству відома лише одна планета, де існує життя. Підказую, це Земля. Наявність лише цього шаблону суттєво обмежує нас у пошуках життя, яке може існувати в різних середовищах і хімічних умовах. По-перше, зрозуміло, що життя потребує води для процвітання, оскільки це відбувається тут, на Землі. Проте дослідження екзопланет, особливо тих, що обертаються навколо червоних карликів, показали, що на цих планетах може бути надлишок води. Подібним чином, наявність кисню не є гарантією того, що на планеті є життя, особливо тому, що кисень токсичний для багатьох форм життя. Використовуючи супутник Сатурна Титан як шаблон, деякі вчені стверджували, що в нашому всесвіті може існувати метаногенне життя. Екстремофіли, як і ті, що живуть навколо гідротермальних джерел на дні океану, також вказують на те, що життя може виникнути та процвітати в екстремальних умовах. Багато океанських світів, які існують в нашій сонячній системі, також можуть бути ознакою того, що кам'янисті планети можуть бути не найкращим місцем для пошуку життя. До речі, для спонсорів та патронів каналу доступне відео саме на тему дослідження життя на наших, так би мовити, планетах. Тому за бажання можете стати фінансовим меценатом каналу та не просто отримувати додатковий контент, а й допомогти у розвитку каналу. А всім, хто вже долучився до підтримки, величезна подяка і обіцяю, що вже скоро вас чекає продовження подорожі сонячною системою. А ми повернемося до нашої теми. Зрештою, ми не будемо знати напевно, чи є десь життя і за яких умов воно може існувати, доки не почнемо його знаходити. Принадність полягає в тому, що нам потрібно знайти його лише один раз, щоб вирішити парадокс Фермі. Крім того, кожна форма життя та життєдайне середовище, які ми зможемо виявити, або розширять наше визначення життя, або посилить його. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!